На Сумщині у Роменському районі зареєстрували пташиний грип. Це другий випадок цієї хвороби, зафіксований в Україні з початку 2025 року. Розповідає головна спеціалістка відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Шосткинського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області Надія Романченко.
У Львівській області в січні місяці, коли прилетіли дикі лебеді, і вони почали гинути, і лабораторними дослідженнями підтверджено, що це пташиний грип. І ось у нас у Роменському районі у лютому місяці теж випадок пташиного грипу. Це у особистому підсобному господарстві, де власник утримував і курей, цесарок, фазанів, і привіз ще дику одомашнену качку, і випустив без карантинних обмежень.
Складна ситуація із захворюваністю на грип птахів не тільки в Україні, а й в усій Європі, Сполучених Штатах Америки та Канаді. Спеціалістка наголошує, що джерелом інфекції є дика водоплавна птиця. Здебільшого у неї хвороба протікає безсимптомно.
Виділяють в середовище з виділеним із носа, калом, і це все є ризиком для захворювання нашої домашньої птиці.
Інкубаційний період хвороби складає 2-3 дні. Передається вірус переважно повітряно-крапельним шляхом при контакті з птицею через корми, транспорт, інвентар. Основні симптоми пташиного грипу – посиніння та набряки гребню, сережок, голови, шиї, а також діарея, пригнічений стан, виділення з носа, кашель. Заразитися вірусом можуть не тільки пернаті, підкреслює Надія Романченко, а й коти, морські ссавці та люди.
Во всьому світі виявлено 470 випадків, коли люди захворіли при щільному контакті із хворою птицею. В тому році в штаті Луїзіана помер від пташиного грипу 65-річний чоловік. У листопаді 24-го року захворіла в Канаді 13-річна дівчинка теж пташиним грипом, але вона видужала. У січні 25-го року захворів на пташиний грип людина, яка обслуговувала хвору птицю у Англії. Він теж захворів, але він видужав.
За своїми клінічними ознаками пташиний грип у людини практично не відрізняється від звичайного грипу. Це головний біль, нежить, біль у горлі, а тяжкі форми хвороби можуть викликати пневмонію і навіть смерть. Спеціалістка наголошує, при купівлі птиці та інкубаційних яєць потрібно бути дуже обачними.
Якщо ви хочете закупити птицю, то птицю закупайте тільки у перевірених благополучних господарствах і маючи документи, які підтверджують, що ця птиця здорова і виходить з благополучного господарства. Якщо ви привозите птицю додому, то зразу її Розмістити у окреме якесь приміщення і карантинні заходи місяць. Ви повинні доглядати цю птицю, але не пускати птицю до загального стада, щоб вона не перезаража, не пере, ну, якщо може бути такий випадок, щоб вона не перезаразила все ваше стадо.
Варто також пам'ятати, що пташиний грип невиліковний і вакцини від нього на сьогоднішній день не існує. Єдиним засобом боротьби з цим вірусом залишається знищення усього поголів'я птахів, що несе великі економічні збитки як для самого власника домогосподарства, так і для держави.
Якщо у вас якесь буде погіршення стану птиці, ви повинні кожен день наблюдати за своєю птицею, тому що клінічний огляд – це профілактика захворювання. Якщо ви бачите, що ваша птиця вже пригнічений стан має, якісь незрозуміла його поведінка, то ви повинні цю птицю відокремити від загального стада і потім зразу визвати ветеринарного лікаря. Краще вже провести профілактичні такі заходи, чим потім знищувати всю птицю, якщо вона захворіє пташиним грипом.